Á, hej, Martinko, Samko, ukáž.
Самуель, привіт! Мартинко, привіт! Я тішуся, що я вже нарешті вдома. Надіюся, що нас вже ніколи ніщо не розлучить.
Ця історія не могла закінчитись краще. Мама Івана обіймає своїх синів Самка і Мартінка, вітається з бабцею Норікою і насолоджується першими секундами вдома в Шаморіні. І всі є щасливі.
Нарешті ми вже вдома. Те, що ми хотіли 2,5 роки забрати їх з Англії, це нам вдалося, нарешті.
В Англії Івана залишила роботу, звільнила квартиру, пішла на літургію і почала перевезення речей, головним чином іграшок для її дітей.
Прощавай навіки вічні, Англія.
Це останні хвилини на британській землі, посадка на паром в порту Дувр, відплив від берега, і один жорстокий етап життя Івани саме тепер закінчується. Зараз 6:30 за британським часом, і Івана після 2,5 років залишає Великобританію.
На це я чекала цілих 2,5 роки. Мріяла про цей момент. Мамо, ми зараз на кораблі. Ура! Так, ура!
Перед нами загалом є 1750 кілометрів через 5 держав Євросоюзу. Їдемо через ніч і на другий день, о 1:30 після обіду переїжджаємо кордон Словаччини. Після довгих 25 годин і 30 хвилин до сім'ї долучився її останній член мама Івана.
Дякую.
Не лише ця сім'я, але й ціла земля може видихнути з полегшенням. Словацькі діти є в словацькій рідній сім'ї, вдома на Словаччині. Ця місія доходить до кінця. Мартін Кирпач, телеканал Йой.